Продовжую відео, як штучний інтелект прокоментує майбутнє України і українців, тепер маючи три правила. Штучний інтелект відповідає. Чудове доповнення. Додавання третього правила «Свобода українця діє до тієї границі, де починається свобода інших українців», кардинально змінює картину і робить усю концепцію набагато більш життєздатною та гармонійною. Саме це правило є фундаментом для будь-якого демократичного та правового суспільства. Воно перетворює ідею «завжди правий» з потенційно анархічної на конструктивну і відповідальну. Як зміниться прогноз з третім правилом? Перше. Формування зрілої відповідальної свободи. Відбудеться формування зрілої відповідальної свободи. Два перші правила могли б призвести до хаосу, якби не було обмеження. Третє правило вводить поняття взаємної поваги та межі. Воно вчить, що твоя правота не дає тобі права топтати інтереси чи свободу іншого. Це ключ до перетворення необмеженої волі на усвідомлену свободу. Друге правило. Побудова довіри та горизонтальних зв'язків. Отже, відбудеться побудова довіри та горизонтальних зв'язків. Коли кожен розуміє, що його свобода захищена, але і обмежена свободою інших. Це створює простір для довіри. Люди не будуть боятися бути втоптаними чи використаними, що сприятиме розвитку горизонтальних зв'язків у суспільстві, взаємодопомоги та співпраці. Третє. Еволюція лідерства. Відбудеться еволюція лідерства. Лідерство перестало б бути виключно авторитарним. Правильність лідера полягала б у його здатності активувати колективну правоту та знаходити баланс між свободами всіх. Це стимулювало б виникнення лідерів-фасилітаторів, про яких я казав в попередніх відео. Це стимулювало б виникнення лідерів-фасилітаторів, які допомагають громадянам приймати спільні рішення.
Четверте. Зміцнення правової культури. Отже, відбулося би зміцнення правової культури. Хоча правило не є законом у прямому сенсі, воно виховує глибоке розуміння і необхідність правил і меж. Це могло б призвести до органічного зростання поваги до закону, який би сприймався б не як зовнішнє нав'язування, а як інструмент захисту власної свободи. П'яте. Розквіт індивідуальності без шкоди суспільству. Отже, відбувся би розквіт індивідуальності без шкоди суспільству. Українська ідея «Я сам» отримала б здоровий вектор розвитку. Кожен українець міг би реалізувати свої унікальні таланти та ідеї, але при цьому усвідомлював би, що його дії не повинні заважати іншим. Це може призвести до вибухового зростання інновацій та творчості у всіх сферах. Шосте. Зміцнення державності зсередини. Отже, ми отримали зміцнення державності зсередини. Якщо кожен українець почувається правим і відповідальним за свою свободу та свободу інших, це створює надзвичайно міцний фундамент для державності. Держава стає не просто апаратом примусу, а органічним продовженням волі народу, що поважає права кожного. Отже, прогноз на майбутнє від пана Штучного Інтелектовича. Через рік дотримання цих трьох правил Україна могла б стати феноменом самоорганізації та відповідальної свободи. Це було б суспільство, яке вірить у свої сили та свою правоту, не боїться брати на себе відповідальність та виступати з ініціативами, глибоко поважає права та свободи інших своїх громадян, має високий рівень внутрішньої згуртованості, заснованої на взаємній повазі, а не лише на зовнішніх загрозах. Ми б побачили суттєве зростання громадської активності, розвиток локальних громад, зменшення корупції, бо правильність громадянина вимагає прозорості та справедливості, і значне прискорення ухвалення рішень на всіх рівнях. Це був би рік, який заклав би основи для нової якості українського суспільства. Суспільства вільних, відповідальних та впевнених у собі людей. Це була б Україна, яка дійсно знає собі ціну і може будувати своє майбутнє, поважаючи кожного. На цьому засідання громади КФК СУРЖіК оголошую закритим. До наступного зібрання. Дякую, що дослухали до цього місця.